Керівники управління ДПТС України в Житомирі називають виправну колонію номер 4 «державу в державі» і наголошують, тут кожен засуджений може отримати безкоштовну професію електрозварювальника, слюсаря, маляра, плиточника і в подальшому працевлаштуватись.
Засуджені працевлаштовані на виробництві колонії. Працюють такі виробництва, як виготовлення кам'яної бруківки, дільниця механічної обробки деревини, дільниця по ремонту автомобілів, виготовлення шпону. Дані засуджені зараз на гуртожитку знаходиться 28 чоловік. Зараз вони знаходяться в кімнаті виховної роботи. Згідно розпорядку дня проводиться з ними виховна робота, читаються лекції.
Та попри можливість заробляти гроші і отримувати освіту, багато ув'язнених стикається з проявами корупції. А як з нею боротися, бо більшість ув'язнених та й співробітники називають корупцію ментальною традицією. В ході проекту «Свідомий вибір» встановили інші причини корупційних діянь в Державній пенітенціарній службі.
Ключових причин насправді три по-хорошому. Перша – це низький рівень державного забезпечення, на чому акцентують увагу і ув'язнені, і співробітники. Тому що держава не надає базових, скажімо, деяких речей, що саме по собі змушує шукати альтернативні виходи із ситуації в елементарному забезпеченні пенітенціарних установ. Друге – це низький рівень заробітних плат, який у співробітників, який примушує персонал йти на корупційні дії. І третій рівень – це ментальна наша установка.
В цілому вдалося виконати заплановану програму, розповідає координатор проекту Вероніка Мишківська і висловлює подяку працівникам управління пенітенціарної служби України в Житомирській області, які завжди готові до співпраці.